А в нас ось такий пейзаж. Мороз і сонце, день чудовий. Сонечко виходить. А бачите, виходить сонечко. Туман. Ще не спахана земля. Але чекаємо, може сьогодні приїдуть, будуть пахати, бо в четвер і на суботу передають дощ. Туман так гарно піднімається вверх. Гарно дуже. Морозець сьогодні гарний, гарний прямо. Капуста цвітна, кольорова, наверно, вже її гаплик. Бачу, кумів теж вона вже накрилась. Ну, може, відійде, побачимо. Варю супчик. Такий бравий виходить. Люблю, щоб картопля геть розкипіла майже. У мене і так картопля дуже гарна. Вона розкипає, така масляниста, дуже добра. Я сьогодні вирішила, друзі, нарвати петрушки на заморозку. Бо у нас, бачите, така жовта зробилась уже. Капець. Поки я робила щось друге, то картоплю перебирала, то те, то те. І вона вже пожовтіла. Морози в нас такі невеличкі, але вже прохолодно. І потрібно зібрати, бо я дуже люблю в супах, в борщах, зелені багато. Ось нариваю, зараз повну миску цю нарву, перемию і в камеру заложу. Бачите, вже потрібно вибирати. То в тому році насмикала, та й усе. А в цьому році приходиться вибирати. Жовтої багато вже. Он яку гору нарізала. Зараз по пакетиках розкладу, а ще скільки різати. Щось мені кажеться, що я знову багато її заморожу і знову буду викидати. Друзі, лайфхак один такий. Ось бачите, вчора їла апельсинку і осталися такі ці шкурки. Я їх підсушую, а потім запалюю. І такий аромат апельсина по всій домі. Такий запах гарний. Може, поганенько обрізала. Так що буду зараз складати. Супчик у мене вже Ось скільки в мене вийшло, багатенько, і ось що зосталось на супчик.
Тепер в камеру і мені на всю зиму вистачить. Не супчик, а пісня получилась. Ще свіжих помідорчиків. Краса. Напевно, за те, що м'ясо і качка, і свинина. Напевно, так. Тому так смачно получилось. Завтра їду продавати поросят. Їду сама. Чоловік в Одесі, до сих пір ось сусід пригнав мені прицепа, і я їду продавати поросят. Що це вийде, що це буде, не знаю. Ой, господи, господи, з цими поросятами. Ну, побачимо, будемо надіятися на Бога, що Господь Бог поможе нам продати їх завтра. Сьогодні два вже ми продали вдома, а тепер ще 11 лишилось. Ой, господи. Ось приїхали ми з кумом на базар, притягнув він прицеп наш. Ще поки ніхто не підходив навіть, не питали. Ось теж поросят кучу привезли, ось і слуги хряка, може кому надо. Базар великий, бачите, але людей тільки продавці. Рибка є. Сьогодні я зустрілася зі своєю підписницею Тамара, вона мене впізнала. Я в неї квіти куплю. Карасик живий, бачите, дивіться, який крупнячий, по 55 гривень, це теж 55. І красноперка теж 55. І пічку зварити. Зараз поросят.
Як хорошо з телефоном, да?
Да. Зараз продамо поросята, тоді будемо брати. Ну, і вон квіточки мої, я буду купувати їх.
Угу.
О, взяла краб карасик, окунець і красноперку. Буде юшечка сьогодні. Продали ми 4 порося, вірніше, я продала. І ось осталось у мене 7 штучок. В основному дівчата. Ось такі красуньки.
Дай Боже, може, ще продамо. Ой, друзі, приїхала я, не продала всіх поросят, осталося ще 7 штук. Ось налупила часнику. Зубки, дивіться, які крупні, гарні такі. Бачите, мені кума презентувала такий новий сорт. Зараз йду саджати, тому що післязавтра вже дощ. Там мені сусід перебив трошки мотоблоком, то я йду саджати чесничок, бо до весни він не достоїть. Це зимовий часник. Ось сусід мені перемотоблочив, бачите, і <laughs> літає павутиння, капець. Бабине літо друге почалося. Почалося, бачите, зараз я грабельками прогребу, тому що багато ось таких зосталося. І потім буду робити ямочки і буду саджати. Все, почала саджати чесничок. Я зробила ось такий ковальчик. Бачите, ось такий ковальчик зробила і саджаю. Ну, на відстані десь 20 сантиметрів, десь так, приблизно. Занурюю поглибше в землю, тому що хто знає, яка буде зима в цьому році, та що й гава не витягнула б його, бо в нас тут гавні хватає. Пішла садити далі, бо часу нема.